Понад 3 години міським обранцям знадобилося, аби дістатися до розгляду нового бюджету міста. Увесь цей час депутати сперечалися щодо майнового та земельного податків. Врешті-решт, Івано-Франківськ таки отримав головний фінансовий документ. Загальний обсяг бюджету становитиме майже мільярд гривень, так як це було в минулому році. Серед головних пріоритетів – будівництво дитячих садків. Депутати планують завершити ромашку та спорудити такі заклади ще у Пасічній, Хриплені та Угорниках. Попри це, передбачили кошти на компенсацію комунальних послуг для бійців АТО.
Я вважаю, що в тих цифрах, які ми передбачили в видатках міського бюджету, мешканці Івано-Франківська не мали би відчути змін, принаймні гірше точно не має бути. Окрім того, якщо виконується в повному обсязі дохідна частина бюджету, то безумовно буде багато позитивних зрушень.
Порядком прийняття бюджету були задоволені не всі. Дехто з депутатів нарікає, мовляв, проект фінансового документу вони змогли побачити лише зранку перед сесією. Також окремим обранцям не сподобалося, що в проекті не було передбачено жодної копійки на продовження ремонту набережної. Втім, це вдалося виправити. Відтак на неї виділили 3 мільйони гривень, а додатково ще 2 мільйони на облаштування транспортних розв'язок в місті.
Роботи, про які щойно говорив голова бюджетної комісії, вони будуть виконуватися не за кошти однієї з політичних партій, не за кошти однієї з фракцій, не за кошти тих людей, які сьогодні висять на білбордах. Ці всі роботи будуть виконуватися виключно за кошти мешканців Івано-Франківська, за кошти цих людей, які платять податки до міського бюджету, як заробітної плати, як землі і з усіх решт, які будуть платити в місті Івано-Франківську. Ми, слава Богу, домоглися виділення коштів на завершення роботи по вулиці Набережній, на будівництво кільцевих розв'язок. Я сподіваюся, що наступного році транспортна інфраструктура міста Франківську все-таки покращиться.
Загалом у 2015 році планується відремонтувати низку доріг як у центрі, так і на околицях Івано-Франківська. Серед них, зокрема, вулиці Богдана Хмельницького, Сахарова, Ленкавського, Хіміків, Галицька та Вагілевича.